Незалежні. Саме це намагаються донести журналісти Кременчуцької газети чи не в кожній своїй статті. Та чи правда це, вирішувати тільки вам, але коли почуєте усю історію. Майже десять років це ЗМІ висвітлює події міста та регіону. Про те, що цікаво тільки ті, які вигідні. Це і виправдовування своїх людей, і критика міської влади, яка що б не зробила, завжди буде висвітлена з поганої сторони. Так, проаналізувавши матеріали видання, ви не знайдете жодного позитивного слова про міського голову Кременчука Віталія Малецького, про його заступників, наприклад, Ольгу Усанову. А ось якщо взяти друга Кременчуцької газети, депутата міської ради Богдана Лазоренка, усі статті подані виключно з правильної, хорошої сторони. То, виходить, депутат ніколи не помиляється? Про це іншим разом. Останнім часом Кременчуцька газета надто багато уваги приділяє саме нам, телеканалу «Кременчук». Постійно намагається нас зачепити та образити. Чи виходить це в них? Звичайно, ні. Адже зі сторони ці намагання виглядають по-дитячому смішними. А вони лише танцівниками під дудку одного біглого куршевельського олігарха. Здогадались кого? Впевнені, що так. Кременчуцька газета – приватне інтернет-видання. За документами воно належить головному редактору Олегу Булашеву. Про те, що цікаво, це ЗМІ має шанс на існування завдяки регулярній підтримці підприємств, пов'язаних з Костянтином Жеваго, біглим зрадником України. Тож, виходить, спонсором поливання брудом міської влади є саме та людина, яка зрадила кременчужан та втекла за кордон із награбованими мільйонами доларів. Тож, чи дійсно незалежні? Чи це просто гучні слова та намагання вести кременчужан в оману? Що дійсно цікаво, так це журналісти Кременчуцької газети. Адже ми ніколи не бачили на зйомках ані Марину Соловей, ані Клима Соколова. А може, це все одна людина? Чи не підкаже нам Олег Булашев, який є нашим шанувальником та не пропускає жодного нашого матеріалу? Адже коли погані новини закінчились, завжди є ка те ер ка, бо сама ця абревіатура стоїть комом у горлі куршавельського олігарха та його пішаків. А нещодавно там з'явились нові журналісти – Віктор Пальчик та Лена Головач. Сподіваємось познайомитись з новими колегами на наступних зйомках. Та ж цікаво, чи сплачують Марина Соловей, Клим Соколов, Світлана Павленко та інші, ймовірно, вигадані персонажі, проте все-таки працівники цього інтернет-видання П Д Ф О. Чи поповнюють вони місцевий бюджет? Може, й на це питання нам надасть відповідь Олег Булашев. А може, пропустить усі наші прохання повз вуха, адже у чужім оці порошину бачить, а в своєму і пенька не помічає.
Тож, якщо Кременчуцька міська телерадіокомпанія в народі це агіт Т Б Малецького, як постійно стверджує це видання, тож хто ж тоді Кременчуцька газета? Рупор бруду втікача зрадника Жеваго? Та чи Кременчуцька газета є єдиним рупором пропагандистських наративів біглого олігарха Костянтина Жеваго? Про це розкажемо згодом. Ну і, звичайно, очікуємо на виправдовування Кременчуцької газети та покривання своїх зв'язків із зрадником Жеваго. А зараз хочеться звернутись до головного редактора, пана Булашева. Олеже, ми не тільки представляємось у наших матеріалах, чого ви, на жаль, не помічаєте, але й запрошуємо вас до нас на прямий етер. Цікаво буде почути саме вашу думку, а не прописаний сценарій від олігарха. Проте знаємо, що зараз ви себе погано почуваєте, адже вказали це у своїй заяві до поліції. Тож давайте зустрінемось наступного тижня у нашій студії. Сподіваємось, за цей час вам стане краще. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.